Всім привіт! А давайте сьогодні дізнаємось про враження від співпраці з нашою веб-студією. Сьогодні беремо інтерв'ю у нашого замовника Кирила Галушки. Він неймовірно талановитий, і ми зробили для нього безоплатний сайт в рамках проєкту «Spilno». Кирило є засновником онлайн-школи акторського та ораторського мистецтва AMBIDEXTER. Тож давайте дізнаємось, які в нього результати, чи справдились його очікування від наявності вебсайта.
Кирил, добрий день. Вітаю вас на нашому інтерв'ю. Дуже дякую вам за виділений час, що ви погодились розповісти про своє враження від співпраці з нашою веб-студією. Це дуже цінно для нас.
Вітаю вас. Мені дуже цінно, що ви відгукнулися, допомогли і зробили, дійсно дуже круту річ. Круту річ, перш за все, для мене і для мого бізнесу, який я маю.
Так, супер. Тож, давайте дізнаємось, що у вас за бізнес. Чим ви займаєтесь, чим ви допомагаєте людям, як ви можете допомогти нашим підписникам? Бо у нас купа бізнесменів. <laughs> Да.
Я буду використовувати, напевно, стандартну самопрезентацію, яку використовую в своїй школі. Мій бізнес – це моя школа. Я сам по собі професійний актор театру і кіно, театральний режисер, засновник онлайн-школи ораторської і акторської майстерності AMBIDEXTER. В цій школі навчаються, як зрозуміло, за назвою школи, і ораторській майстерності, і акторській майстерності. Люди навчаються говорити красиво, послідовно, структуровано і змістовно. От чому я навчаю. Окрім цього, до війни я працював дуже багато ще ведучим. Це не в якості реклами кажу, а в якості того, що, знову ж таки, в мене є певний досвід, experience в тому, щоб людей навчати говорити красиво.
Супер. А скажіть, будь ласка, наша сторінка, наш проєкт про підтримку українського бізнесу, тобто ми взагалі розповідаємо про бізнес, агітуємо людей робити веб-сайт, але також такі інтерв'ю допомагають нашим підписникам, нашим клієнтам, можливо, знаходити один одного. Що я маю на увазі? Тобто, уявимо, є якийсь там початківець у бізнесі, він тільки відкриває, і це, можливо, потребує якихось презентацій, наприклад, для інвесторів чи щось таке. Чи може така людина звернутися до вас, і ви допоможете йому правильно поставити мову, як казати, як правильно стояти, там, не бекати, не екати? Чи ви людина, котра може допомогти такому бізнесмену?
Я можу більше сказати, що до мене і до моєї школи може звернутися будь-яка людина з будь-якої країни, будь-якої мови, спілкуючись і будь-якої національності. Тому що ми, коли говоримо ораторська майстерність, ми говоримо про комунікацію, про спілкування, про розмови. А ми комунікуємо кожного дня. Ми кожного дня розповідаємо історії, ми кожного дня презентуємо, ми кожного дня продаємо щось, ми кожного дня виходимо в сторіси, розповідаємо, як пройшов наш день. Це теж свого роду сторітелінг. Ми кожного дня спілкуємося, навіть просто, я не знаю, людина, яка має якусь суперечку з кимось в черзі в магазині, це теж свого роду ораторська майстерність.
От. Коли ти спілкуєшся з касиром в магазині, це теж ораторська майстерність. Бо ораторська майстерність – це вміти структуровано говорити, це вміти говорити цікаво, це вміти говорити змістовно, це вміти говорити послідовно, це вміти слухати і знайти завжди, що сказати. От. Тому ми спілкуємося кожного дня. А ораторська майстерність – це про мистецтво комунікації. Тому, знову ж таки, якщо ви кажете, це може бути і в мене, наприклад, студент моєї школи, це і менеджери компанії, це і просто IT-працівник, да, який виходить з дому, завжди там в онлайн-міти, особливо нікуди не виходить, там не спілкується з людьми, завжди працює за ноутбуком, але, знову ж таки, він має потребу в тому, щоб спілкуватися, тому що він має онлайн-міти, тому що він має, знову ж таки, розмову з керівництвом, тому що він має розмову з колегами, тому що все рівно він комунікує.
Угу. Угу. Угу.
Ось, тому мої студенти – це і менеджери компаній, і їх настільки багато, знову ж таки, в мене просто є настільки цікаві професії серед моїх студентів, там і коуч з медитації, і психологи, і блогери, і менеджери компаній, і тургід, і пілот літака з 15-річним стажем з досвідом з Азії, і стюардеса.
Угу. Як цікаво.
От в мене нова студентка з'явилася, каже, да, я приїхала з України, приїхала зараз в Дубай, працюю в Emirates стюардесу і розумію, що мені потрібно розвивати скіл, мій розмовний, знову ж таки, для роботи з клієнтами.
Угу. Угу. Як цікаво.
Тому студентів дуже багато різних, от повторюся, да, різних професій, різних національностей, але неважливо, хто ця людина, чим вона займається, який статус вона має, людина говорить, вона не мовчить. От.
Ви знаєте, ви зараз розбили повністю, напевно, стереотипи, що ораторське мистецтво, коли люди йдуть навчатися цьому, це тільки для спікерів якихось, знаєте, великих людей, котрі на сцені кожен день. Але по факту ми на сцені кожен день, бо зараз є інтернет, і багато людей зараз ведуть якусь діяльність через Інстаграм, соцмережі, неважливо через що, то, напевно, да, це дуже важливо. Неймовірно, класно все.
Дивіться, ми зараз з вами навіть проводимо інтерв'ю і спілкуємося, але знову ж таки, у вас є структура інтерв'ю, ви жестикулюєте, ви робите це інтерв'ю, знову ж таки, цікавим і я роблю його цікавим для того, щоб його було цікаво потім слухати.
Ну, да. Ну, так.
От. Тому ми свого роду теж зараз з вами займаємося ораторською майстерністю. Тому да, це не про те, що ти маєш краватку, ти маєш красивий костюм, ти виходиш на сцену з мікрофоном. Це чому я роблю свій курс унікальним? Тому щоб розбити якраз цей стереотип, показати, що це є більш практичним, більш життєвим, ніж ми думаємо. Ще один момент, просто, знову ж таки, показати, наскільки це практично. От перед нашим інтерв'ю в мене було заняття зі студентом, і ми якраз говорили на тему, як починати, наприклад, знайомство з незнайомою людиною, які можна поставити питання, як можна почати це знайомство, як можна цей діалог, куди його вивести, яка користь від діалогу.
Угу.
Знову ж таки, от, це не про
Угу.
Не про тедівські виступи, да?
Велику сцену. Да. Бо ораторська майстерність – це відсилка кудись в стародавню античну Грецію.
<laughs>
Софокл, Аристотель, от, якась сцена, глядачі. Ні. Тут і зараз ми спілкуємося, ми комунікуємо.
Клас. Дякую за цю презентацію. Я думаю, це дуже корисно буде для наших підписників. Тож, якщо хтось дивиться це інтерв'ю, будь ласка, <laughs> це буде дуже корисно. Записуйтесь на курси.
Підписуйтесь на сторінку школи AMBIDEXTER.
Так, ми обов'язково її відмітимо і в інтерв'ю на YouTube, і в Інстаграмі, тож всі посилання будуть збережені обов'язково.
І ще один момент, ну, раз ви мені дали таку можливість трішки рекламу зробити, в мене школа, вона зараз розвивається настільки, що в мене студенти по всьому світу, і в мене зараз англомовний курс, тому є можливість не тільки долучитися до школи сторінки AMBIDEXTER, яку я веду українською мовою.
Так, звичайно.
Я зараз ще нещодавно, тиждень тому назад, в мене з'явилася сторінка школи англійською мовою. Вона розвивається, але я просто зрозумів, що в мене студенти і з Британії, і з Америки англомовні, і от туди теж можна буде підписуватись, надам посилання, теж хочу, щоб ви поділилися, буду вам дуже вдячний.
Звичайно, звичайно.
Це до того, що не просто, що є така сторінка, а є можливість займатися ораторською майстерністю англійською мовою. Тому що англійська мова, я не викладач англійської мови, але я практикую і говорю англійською мовою. І багато людей бояться почати спілкуватися, в принципі, іноземною мовою.
Так, так.
Для них це якийсь певний бар'єр. Всі думають, що граматика, треба от як мені там сказати. Ні, є така штука, неважливо, що ти говориш, важливо як. Якщо ти цікаво говориш, ніхто ніколи не помітить, що в тебе там якісь промахи є в граматиці. Тому я навчаю людей, як говорити. Вот. І це класна практика, знову ж таки, і англійською, і з ораторською майстерністю.
Ми дуже будемо раді просувати ваш бізнес, бо наш проект саме цим і займається. Ми допомагаємо молодим підприємцям, як ми можемо, що в наших силах, якось просувати, робити вебсайт. Це дуже гарний інструмент, тому був зроблений вебсайт, тому зараз ми ведемо інстаграм-сторінку, щоб якось розкачати весь цей процес, бо зараз здається, що наче всі повинні об'єднатися в одну таку спілку і допомагати один одному, чим ми можемо взагалі. Тому така наша взагалі ідея цього проєкту. Тож, давайте повернемося до вашого вебсайту. І взагалі, якщо ми говоримо про ваш бізнес, то чи просували ви його до того, як зробили вебсайт? Якщо просували, то де?
Ну, дивіться, до початку, наприклад, війни це було дуже, ну, свого роду легко, тому що я працював в багатьох школах. Ну, якщо ми кажемо зараз про мене, да, я працював в багатьох школах, і завжди були студенти, але, знову ж таки, з початком війни школи зачинилися, і стало питання, чим займатися далі. Я розумію, що в мене багато студентів було до цього.
І знову ж таки, це можливість для того, щоб розпочати вже своє діло, свою школу.
Угу.
І коли запустилася школа, ясна річ, в мене є певна кількість студентів, які були вже зацікавлені в тому, щоб працювати зі мною, які могли порекомендувати мене комусь іншому.
Угу.
І, ну, умовно кажучи, сарафанне радіо. Вот. І таким чином школа запустилася.
Угу.
Ну, а потім всі відомі принципи просування інтернет-сторінки, записувати сторіси, рілси, вот.
Угу.
В цьому знову ж таки знаходити, як це робити правильно, зрозуміти, що цікавить, що є більш практичним.
Так.
Ну і от таким чином, ясна річ, зацікавлювати своїх потенційних студентів в навчанні на курсі. От.
Угу.
Тому стандартні елементи, інструменти просування.
Ну, тобто соцмережі в більшості, правильно?
Соцмережі, так.
Угу. А які у вас були цілі, чому ви взагалі вирішили створити собі вебсайт? Що такого змінилось? Ви вирішили, там, мені потрібно більше клієнтів, або, ну, яка була причина, чому ви взагалі це рішили цим зайнятися?
Ну, по-перше, це про бренд. Знову ж таки, класно, коли в тебе є сайт, бо сторінку може зробити кожна людина.
Угу.
В Інстаграмі це не проблема. Зараз кожний коуч, кожний викладач чогось. І всі в Інстаграмі, всі там знаходяться. Це не проблема, це звичайна соціальна мережа, ти там розповсюджуєш все, що ти рахуєш за годне. А тут, коли ми кажемо про бренд, про певний статус, ясна річ, постає питання в тому, що потрібен сайт. Знову ж таки, ми йдемо в ресторан, ми можемо зайти подивитися меню, ну, не знаю, там десь в Google, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, але класно, коли ти переходиш за посиланням на сайт, там є розділ меню, там є розділ відгуки, там є все.
Угу. Ну так.
От. Тому, ясна річ, це про бренд і про просування, і про те, щоб це виглядало статусно.
Мгм. Ну да, це така іміджева історія, коли ти навіть спілкуєшся десь в соцмережах, ти можеш клієнтам скинути посилання на вебсайт, це прикольно. І, до речі, це дуже структуровано, бо я заходила на ваш вебсайт, все дуже зрозуміло, ти гортаєш, ти бачиш, що ви можете надати, які послуги, чим ви можете мені допомогти, якщо я ваш клієнт. То це прям неймовірно класно. І дуже яскравий сайт, він передає таку індивідуальність, мені здається, вашого творчого пориву, бо мені здається, ви творча людина. І він такий яскраво-зеленого, свіжого кольору, мені дуже сподобалось. Класно.
Дякую. І ще один момент, чому важливий сайт, знову ж таки, от ви правильно сказали, що інформація. Студент приходить, наприклад, до мене в Інстаграмі, він питає: окей, розкажіть, що буде на курсі.
Угу.
Я можу скинути йому закріплені, наприклад, в Інстаграмі.
Угу.
Окей, але це не то. Я кажу, от є сайт, там все розписано, там можна все подивитися, там вся інформація по курсу, будь ласка.
Угу.
От. І таким чином це скорочує твою комунікацію з потенційним студентом школи.
Це правда. Економить ваш час, бо якщо у вас там по 10 людей так запитують, розпитують, ну це багато часу витрачається в день.
А ще можна класно сказати, що коли ви відпочиваєте, наприклад, а людина все, шукає, де знайти курси ораторського мистецтва, ваш вебсайт працює 24/7, відповідаючи на всі ці запитання, які в нього виникають. Тобто ви не втрачаєте клієнтів, якщо він насправді зацікавлений, то він заходить, бачить все і такий: окей, мені подобається, я купляю курс.
Так.
Да, класно. А слухайте, Кирил, а у вас були якісь побоювання? Бо наш проєкт розробляє безоплатні вебсайти. Я знаю точно, що багато людей переймаються через те, що це безоплатно, в чому підвох, а може це буде неякісно, а може це буде негарно. Такі хвилювання. Чи були якісь цих хвилювань у вас? Якщо ні, ну супер.
Напевно, хвилювання були, але не стосовно якості, а стосовно того, що в мене не було, власне, свого якогось якісного бачення. Я знав, що там повинно бути, які там повинні бути сектори, що там повинно бути написано, але я не уявляв, що це може бути, ті картинки, ті фотографії, які я маю, як воно може все один з одним поєднатися, яка картинка буде. От. І таке побоювання було, тому що, знову ж таки, ти знаєш, що зараз буде перша така примірка, коли ти побачив цей сайт. От. І от тоді було хвилювання, тому що я не знав, якщо мені не сподобається, щоб не сказати, ну, бути толерантним в плані цього, наприклад, не сказати, там, ну, фу, ну як це може бути взагалі?
Да.
От. Сказати, ну, мені не подобається, як воно буде.
Так.
Але, на щастя, для мене, коли я перший раз побачив, що тут відбувається, я сказав, ого, нічого собі, так може бути. І все. З того моменту я вже взагалі не переймався, тому що розумів, що це, ну, дуже професійна робота, однозначно.
А чи цікавилися вашими поглядами, вашими баченнями того, як ви бачите свій веб-сайт в плані дизайну? От умовно, ви кажете, що ви не зовсім розуміли, як це повинно виглядати. Чи вас поставили перед фактом, зробили вам якийсь дизайн, і ви такі, ось він дизайн, чи подобається, чи ні? Як ця комунікація відбувалася?
Ну, по-перше, я розписав все, що я хочу на цьому сайті, бо мене одразу спитали, що там має бути, що там повинно відбуватися, якого кольору це повинно бути. Я не пам'ятаю, там, якщо не помиляюся, анкета була спеціальна, в якій ти все заповнював, якого кольору, що, ну, досить повноцінна штука, яка вичерпно дає тобі можливість відповісти на всі питання, навіть які, про які ти сам не пам'ятаєш.
Так.
От. І тому з цього моменту, знову ж таки, мої рекомендації, мої побажання, а далі робота професіоналів. От.
А чи займаєтесь ви просуванням свого веб-сайту наразі? Чи він просто є і ви просто скидаєте посилання? Поясню трошки. Просування, зробити веб-сайт – це не остання точка, це не досить, і треба там займатися SEO, займатися, можливо, рекламою. Тобто багато є аспектів, котрі після розробки веб-сайту треба ще доробити, щоб його Google видавав там на перші якісь строчки, щоб він працював і приносив клієнтів. Чи займаєтесь ви цим?
Я хочу зайнятися цим на даний момент ні, але знову ж таки до мене приходять клієнти, які кажуть, от побачив сайт, з сайту перейшли до Інстаграму або перейшли кудись, тобто сайт люди знаходять.
Угу. Угу. Угу.
Або він в мене є в закріплених в Інстаграмі.
Угу.
От. Але я розумію, про що ви кажете, цим просуванням треба займатися.
Угу.
От. Знову ж таки, в мене просто був зараз акцент на Інстаграм-сторінці, тому що в мене працювала реклама і працює реклама там.
Угу.
От. Але просувати сайт це є дуже важливо. Але відповідаю чесно, що досить детально цим ще не займався.
Звичайно, бо це досить об'ємна така робота, і це, ну, складно. Ти наймаєш окремих професіоналів для того, щоб тобі налаштували SEO. Так.
Дякую.
А ще таке питання є з приводу технічної підтримки. Чи були у вас якісь проблеми вже з вебсайтом? Бо інколи, наприклад, може щось зависнути, може ви забули зайти туди, або вам потрібен піксел для реклами, або повис сайт. Неважливо що, якісь проблеми можуть виникати. Чи було таке і чи звертались ви до нас за підтримкою, чи поки все працює і все супер, питань немає?
Жодної проблеми не було.
Угу, супер. Але теж знаєте, що якщо буде вам необхідна допомога, це безкоштовно, тобто навіть там через якийсь час, якщо щось трапиться, обов'язково пишіть нам, і наша Оксана, мама нашого <laughs> проєкту, вона обов'язково надасть цю інформацію, тобто не хвилюйтесь з цього приводу, бо таке трапляється, і це факт.
Велике дякую.
Так.
Ну, чесно скажу, коли ти маєш сайт і ще маєш таку підтримку, таку допомогу, тобі стає значно легше. Ти не переймаєшся зайвими питаннями, куди йти, кого спитати, з ким поспілкуватися. Ти знаєш, з ким спілкуватися, хто може допомогти. Тому дякую.
Супер. Хочу підсумувати одну річ. Чи взагалі, я так зрозуміла, що все ж таки, навіть якщо ви не займаєтесь просуванням свого вебсайту, він вам приносить якихось клієнтів, людей, котрі вас знаходять. Тобто сайт виконує свою функцію про впізнаваність і залучення нових клієнтів.
Так, через сайт записуються на курс, сайт знаходять, знову ж таки, або просто в інтернеті, або через сторінку Інстаграму.
Правильно? Да. Угу.
Він виконує свою функцію 100%.
Да. Класно. Кирил, хочу запитати вас останнє запитання. Взагалі, яке ваше враження від спілкування з нашою командою, з нашою веб-студією, і чи порекомендували б ви молодим підприємцям звертатися за нашими послугами?
Ну, от я хоч навчаю людей красномовству, говорити багато, говорити красиво, але от є на таке запитання іноді просто хочеться сказати, я мав розмову, і мав спілкування, і мав роботу з професіоналами своєї справи. От слово професіонал, воно все підкреслює. Люди, які Все виконували своєчасно, завжди мав зворотній зв'язок, завжди мав гарний фідбек, і завжди ми мали все, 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 все своєчасно. Тому це дуже круто.
Дякую вам велике, це дуже приємні слова. Дякую вам за це інтерв'ю. Ми дуже цінуємо, що ви виділили для нас свій час. І від усієї студії SoftRyzen, від проєкту «Spilno», ми бажаємо вам великих успіхів, багато клієнтів, успішних кейсів та розвитку усіх ваших сторінок в соцмережах. І завжди пам'ятайте, якщо вам потрібна допомога, будь ласка, пишіть нам, і ми вас проконсультуємо або допоможемо, і взагалі не переймайтесь через це.
Велике дякую.
Так, дякую.